Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вісник». Сьогодні я розповім вам про видачу першої ай ді-картки, а також про нові правила виїзду дітей за кордон та документи для їх безпечного подорожування. ай ді-картки замість паспортів. Вже з першого січня цього року в Україні на противагу звичних нам паспортів почали видавати нові – пластикові. Поступова заміна старих паспортів на нові ай ді-картки відбуватиметься протягом найближчих п'яти років. Головними перевагами нового паспорта є захищеність від підробки і можливість надалі отримувати більшість адміністративних послуг через мережу інтернет. Чи справді нововведення має тільки плюси, дізнаєтеся далі. З одинадцятого січня Міграційна служба Рівненської області розпочала прийом заяв на отримання паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм у формі ай ді-картки. Оформлення та видача документів здійснюватиметься територіальними підрозділами Управління Державної міграційної служби України у Рівненській області. На початковому етапі документуватимуться лише громадяни шістнадцятирічного віку. ай ді-картку можна отримати протягом тридцяти днів із дня подачі заяви або у терміновому режимі за десять днів. Разом з тим, звичайний паспорт громадянина України буде дійсний на рівні з ай ді-картками. За словами начальника Рівненського міського відділу управління Державної міграційної служби України у Рівненській області Людмили Петняк, тестування робочого обладнання та навчання персоналу відбулося успішно.
В понеділок було пробне тестування, і дійсно в цей період прийшло дві дитини, звернулися якраз на отримання ай ді-карток, на яких ми і попробували протестувати роботу даної програми. Дуже добре, у нас все вийшло гарно, без будь-яких збоїв. От, в місто Рівне приїжджали всі працівники територіальних підрозділів Управління Державної міграційної служби в Рівненській області, де будуть встановлені і вже встановлені вузли для оформлення документів паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки.
Кожен працівник поетапно відпрацював алгоритм роботи з новим обладнанням. Протягом трьох робочих днів прийнято більше двадцяти осіб на оформлення документів у вигляді ай ді-картки. Громадяни, котрі вже подали документи, не сумніваються у зручності пластикових карток.
Ні, я думаю, що нововведення завжди все краще, да й Плюс ми більше двигаємось до ну, новітніх країн, можемо теж чимось похвастатись.
Наразі суттєвих відмінностей між безконтактними картками та паперовими паспортами немає, оскільки поки що ще не встановлені термінали для зчитування інформації з карток. На чіп, який буде містити новий паспорт, можна буде внести відбитки обличчя та пальців, електронний підпис, місце реєстрації та інші дані за бажанням громадянина. Перша картка буде видаватися за місцем реєстрації. Наступні можна буде отримати за місцем звернення у територіальних підрозділах Державної міграційної служби, обладнаного робочими станціями. Всі дані вноситимуться в єдиний демографічний реєстр, який, як запевняють працівники Державної міграційної служби, буде добре захищеним.
Захистом єдиного демографічного реєстру займається саме уповноважений державний орган із захисту інформації. От, безпосередньо їхня організація, яка входить до їхнього складу, це державне підприємство О С С. Ця система розроблялась нею, в тому числі і всі системи захисту, які розроблені. Тобто інформація вся шифрується, передається захищеними каналами зв'язку. У нас побудована, так би мовити, внутрішня мережа, яка недоступна із зовнішніх там джерел, із інтернету. От, і вона є достатньо захищеною.
Для оформлення першого паспорта громадянина України після досягнення шістнадцятирічного віку необхідно звернутися до територіального підрозділу Української державної міграційної служби за місцем проживання та надати свідоцтво про народження. А для осіб, які народилися до першого березня дві тисячі першого року, також копії документів, що підтверджують громадянство та посвідчують особу їхніх батьків.
Імміграція – в'їзд у державу іноземця чи особи без громадянства на тривале або постійне проживання. Трудовий мігрант – особа, яка займатиметься, займається або займалася оплачуваною діяльністю в зарубіжній державі. Маятникова міграція – це масові за своїми розмірами щоденні, щотижневі або місячні переміщення фізичних осіб від місць постійного проживання до місця роботи і водночас систематично у зворотній бік. Неврегульована міграція – міграція з порушенням законодавчих норм країн походження, транзиту і призначення.
Закордонний паспорт відтепер і для найменших українців. Діти від народження і до шістнадцяти років, що виїжджають за кордон, будуть відчувати себе повноцінними громадянами України. Вони мають можливість отримати такий самий закордонний паспорт, як і у їхніх батьків. Процедура виготовлення закордонного паспорта для дитини буде ідентичною, як і для дорослих. Відмінність полягатиме в тому, що присутність дітей до дванадцяти років для виготовлення паспорту не обов'язкова, а їх інтереси у відділенні міграційної служби буде представляти один з батьків.
З першого січня найпоширенішими документами для виїзду дітей за кордон будуть закордонні паспорти. Виготовлення проїзних документів дитини, а також вклеювання фотокарток до паспорту батьків вже скасовано. Але в жодному разі не панікуйте і не викидайте раніше отримані проїзні документи. Вони будуть чинними.
Ті документи, які отримали діти до прийняття постанови про видачу вже діткам закордонних паспортів, тобто проїзні документи дитини, вони дійсні до того терміну, який зазначено в проїзному документі.
Паспорт для виїзду дітей за кордон видається строком на чотири роки. Після досягнення шістнадцятирічного віку громадяни України мають право оформити паспорт на строк дії десять років. Щодо іншої документації, яка потрібна для виїзду дитини за кордон, то головною є згода батьків на такий виїзд. Ця згода оформляється у формі заяви, а не довіреності, як звикли називати її громадяни.
Подача документів здійснюється тільки на підставі заяви батьків, опікунів чи піклувальників, тобто в залежності від ситуації. Але ж, звичайно, буває, що батьки розлучені, не перебувають в шлюбі. Якщо вони розлучені, то тому потрібно подавати свідоцтво про розлучення, рішення суду, в якому зазначено, з ким залишається дитина, та довідка про місце реєстрації дитини.
Для того, аби отримати дитячий закордонний паспорт, батьки мають принести свідоцтво про народження та кольорову картку дитини на білому фоні розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів на матовому папері. Якщо хочете біометричний паспорт, потрібна заява і присутність обох батьків.
Коли дитині вже виповнилось дванадцять років і дитина хоче оформити біометричний, ну, батьки мають такий намір оформити біометричний паспорт, присутність дитини є обов'язковою та присутність батьків, тому що будуть брати відцифровані відбитки пальців у дитини.
У Рівненському паспортному сервісі, окрім оформлення пакету документів для виїзду дитини за кордон та індивідуальних консультацій, також можна сфотографувати майбутнього мандрівника. Юрій Яковчук, який працює вже другий рік у цій організації, розповідає, що при фотографуванні маленьких дітей головне зловити момент.
Основним аспектом фотографування діток на, на сьогоднішній день на закордонні паспорти, де необхідно мати при собі форматом фото десять на п'ятнадцять. Відповідно, вимоги до фотографії – це маленької дитини зображення повинно бути чітким, невимушеним і, відповідно, щоб більш-менш попадало під вимоги, які в даному випадку є стандартизованими, і для того, щоб зробити якісний, ну, паспорт закордонний.
Якщо ж вашій дитині менше шістнадцяти років і планується виїзд дитини за кордон у складі групи дітей під керівництвом викладача, керівника чи родича, надання документів на поїздку теж має свої нюанси.
Для того, щоб дитина перетинала кордон без батьків або з кимось з одних з батьків, від другого Подається нотаріальна згода, що доручає дружині там, чи бабусі, чи керівникам групи таким-то, додається нотаріальна згода одного з батьків.
Бланки дитячих закордонних паспортів не відрізняються від дорослих. Їх друкує Державний поліграфкомбінат «Україна». Дитячий закордонний паспорт мало чим відрізняється від дорослого, хіба є трішки дешевший.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у Рівненській області видано п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири паспортів для виїзду за кордон дітям до вісімнадцяти років. Також у області зареєстровано місце проживання дітей, переселенців, які прибули разом з батьками у період з березня дві тисячі чотирнадцятого року з Криму, сорок дві особи, із зони АТО – тринадцять. У Рівненській області зареєстровано місце перебування дітей, переселенців, які прибули разом з батьками у період з березня дві тисячі чотирнадцятого року, з Криму – шістдесят сім, із зони АТО – двісті сімдесят дев'ять.
Постійно на зміну старому в Україні приходить щось нове. І якщо припадає до душі громадянам, то активно розвивається. У випадку із паспортним сервісом сталося саме так. Це була програма «Міграційний вісник». Для вас у студії працювала Марина Гречка. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм».